Друзі, сьогодні у нас нове надходження, такий GLK, це 3 літра дизель, жирна комплектація, прикольна тачка, подивіться на колеса, біленькі, повний привід, 320, є 280 та 300, це сама сильна версія 3-літрового двигуна.
Відьма, ну розкажи вже нам, будь ласка.
Автосвітло, автодощ, велика магнітолка. Так він виглядає. Чорна стеля, два люки, підігрівчики. Це дизайна. Він на лінзах, є парктроники вкруг, камера заднього огляду. Гарна тачка. Прикольно виглядає. Подивіться. Приїжджайте, друзі, є по наявності. Автопарк Грушевського 15А. Також є на нашому сайті.